Перебуваючи на тренінгу, звичайно, важливо, як веде роботу тренер. Але для мене було таким відкриттям, коли перекладач Вероніка не просто формально свою роботу виконувала, а додавала людського, дуже співчутливого. І мені здалося, що це таке було злиття з тренером, настільки відчувала тренера, відчувала групу вже пізніше, коли ми познайомилися. І для мене це було дуже-дуже по-людськи, по-рідному, по-простому. І тому це мені, це моє особисте, мені було простіше відкриватися і довіряти цій спільноті, цій групі. Для мене ще дуже важливо звуки, музика, і в даному випадку голос Вероніки для мене був дуже терапевтичний. І я шуткувала, що його можна прописувати людям для заспокоєння 3 рази в день. І це буде дуже терапевтично, навіть просто слухаючи голос. Це без перебільшень, це щиро. Поєднання в Вероніці людського, професійного, високий професіоналізм такий. Я трішечки навчалася, <laughs> для мене було зрозуміло, донесено. І я отримала величезне задоволення. Я знаю, що Вероніка залишиться для мене не тільки як професійний перекладач, але як дуже гарна людина з великим серцем. І я дуже вдячна досвіду, долі, що я тут є. І ще один моє спостереження і моя рефлексія про Вероніку як людину, бо це дуже важливо. Видалась така нагода почути голос Вероніки, яка виконувала нашу автентичну пісню «Квітка душа». І це щось магічне, це щось таке справжнє, це щось таке глибинне про наше коріння, про нашу міць. І це настільки потужно і настільки по-жіночому підтримуючи і огортуючи, що це викликало дуже багато емоцій. Знову таки, це було терапевтично. Тому я думаю, Вероніка не тільки як перекладач, вона такий собі музичний голосотерапевт, який допомагає і зцілює, навіть не очікуючи і не вимагаючи це від себе. І це йде від душі. Я дуже вдячна, що познайомилася з цією чарівною людиною, по-перше, дівчиною гарною, дуже світлою і чудовим професіоналом. І це завжди залишиться в моєму серці. Дуже вдячна долі, що я тут і маю змогу, зараз я її обійму.